Сьогодні особливий день – День учителя.
Ви завжди даруєте нам найцінніше – любов до музики.
Ви навчаєте нас слухати серцем і грати душею.
З вами ми вчимося не лише нот, а й терпінню, праці та натхнення.
Ви підтримуєте, коли не все виходить з першого разу.
Ви допомагаєте нам відкрити наші таланти.
Ви радієте кожному нашому успіху, немов своєму.
Кожен ваш урок – це подорож у дивовижний світ звуків.
Хай ваші дні наповнюються гармонією і радістю.
Нехай у серці завжди звучить музика щастя.
Дякуємо за ваше тепло, доброту та щирість.
Зі святом, наші дорогі вчителі!
Разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії, наша любов.